День, друзі виноградарі. З вами Олександр Львович. І ми сьогодні розглянемо таку тему, як чим і вже скоро весна, і чим ми будемо обробляти землю. Ось дивіться. Ось. Це мотокультиватор мій. І я вам розповім про нього, що в нього гарного і чи це, ну і погані його риси. Дивіться, вони майже всі однакові, там по мощності різняться, там або більше, або менше. Ну, все це китайська штука, воно, в принципі, майже все одне і те. Оце у мене двигун на 4 кінські сили. Я його трохи переробив, бо таке, як ото напряму з магазину, воно не робить толком. Ось дивіться. Оце спереді колесо. Тут стояло маленьке таке пластикове, але воно не годяще. І оце я поставив, ну це маловато, треба більше ставити. Я під весну перероблю його. Тоді ззаді ось колеса. Їх зовсім не було, отам от була така шпилька впорна, ну вона і даром не потрібна. Для чого ці колеса? Це, по-перше, його перетягувати на цих колесах багато легше. По-друге, це упор. Ось бачите, він, виходить, якщо колеса стануть, то оцей ось сам культиватор, ножі, опустяться донизу. Десь сантиметрів на 5-6. Більшого і не треба. Він глибше все одно, ну, не обробить землю. А для того, щоб збити бур'яни і розпушити землю, ну, достатньо. Так, що ще тут? Ось дивіться, оце газ. Є, продаються, отам на рукоятці є газулька така. Ну, у мене немає і не було її. А тут автоматично газ був. Тобто він під нагрузку йде, воно додається. Ну, воно так не працює. Коротше. Я рукою просто отак от більше роблю або менше, і все. І сам регулюю обороти двигуна. Так, ой, зараз я піднімусь. Так, далі дивимося. Що тут? Дивіться. Ось сам двигун. За Ну, майже 5 років. Оце в мене вже другий стоїть. Перший в мене нахитнувся, то що, ну хто, чи може я не додивився, чи хто на мене обірвало поршень і шатун вилетів через блок. Ото таке, повністю викинув. А це другий поставив, але на ньому вже теж я поміняв поршневу. Бо ось дивіться тут, ось ще раз. Оце воздушний фільтр. Він засосує ось сюди ось повітря. А тут, коли ось, отут, коли культивіруєш, тут пилюка стоїть дуже сильно і кидає все сюди. І ясне діло, що він затягує туди, а фільтр тут, ну такий, коротше, чесно сказати, поганенький, просто поролон стоїть і все. Воно через нього протягує і швидко виходить з ладу. Ну, швидко як? За 2 роки і прийшлось поміняти поршневу. Так, тоді що ще? Так, ну тут просто маленький шків, великий шків, тут такого нічого особливого нема. Там все просто, все. Тоді, ось дивіться, оце ось пішов туди донизу, редуктор. Він витягається, розбирається, витягається. І він ось оце ось він аж, оце. Проблема в ньому яка? Ось зараз покладу, попробую набік його покласти. Так. Ага, поклав. Дивіться, оце він. Отут, в цьому містах, з тієї сторони стоять втулки пластмасові. І коли ти культивіруєш, отут же ж і пиль, і пісок, і земля, воно затягує землю і пісок понад втулками, і ну, місяць-два і їх розтирає в ухнарі, воно все тут болтається. Це треба одразу замінити. Тут підбираються підшипники. Я вже номер не пам'ятаю їх, а там воно було по наружі було 42 мм, по-моєму, а по внутрішньому діаметру 20. Ну, і щось таке. Ну, то кому захочеться, розбере і подивиться, поміряє. Там. Тоді що ще? Отут всередині шестерня велика, там маленька стоїть, і тут цепок.
Ну, цепок тут специфічний, він не підходить ні з чого. Тільки оце з культиватором. І то вони там трохи різні. Мене як порвало, я еле-еле підібрав. Я тоді замінив. Отут взяв з мотоцикла шестерню, маленьку і велику, і цепок з мотоцикла. І поставив. І там всередині стоїть натяжительна пружина така. Ну, вона просто із пластинки зроблена, ну, коротше, гімно собаче. Прийшлось переробляти таке, ну, як ото в Жигулях натяжний башмак. Коротше, вирізав там і поставив. Таке підпружинив його. Ну, тепер, слава Богу, робить. Все в порядку. Ага. Ну, а так, нічого тут такого нема особливого. Все воно робить, і помічник він дуже гарний. У мене, ну, землі 45 соток, і я б без нього ніяк не вправився. Оце таке. Так, ага. Бензину він бере небагато. Хватає бачка, оце бачок, там, я не пам'ятаю, ну, літрів може на півтора, щось таке, може. Та, мабуть, на півтора. То хватає повністю майже весь город скультивірувати і ще й лишається. Оце так. Ну, взагалі, дивіться самі. Купувати чи не купувати. Я вважаю, що якщо у вас є землі хоча б там 10-15 соток, і вже його треба купити, бо з ним набагато легше. Ну от і все. До побачення.